Слухай, то я коли лежав, помирав, то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося, І ти так лежиш, клішку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що вони дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу удужить, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і понів він не уверен. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся ну ти коли це в такому стані реанімаційному? Ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а стало воно був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімає кожен день. От як я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настройний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні. Просто неймовірні. І от я, мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким, ну, я, ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це вони дуже сильно тримали.